Let's talk about how this is different than our usual project.
Поговоримо про те, чим це відрізнялося від нашого звичайного проєкту.
First of all, with the advancement of these generative AI tools, we were able to achieve both quantity and just enough quality.
Перш за все, з розвитком інструментів генеративного ШІ ми змогли досягти як кількості, так і достатньої якості.
And you can prototype ultra fast, like so fast that you can even prototype new concepts and show it to users during the user interview, on the fly, in real time, on the go.
Ви можете створювати прототипи надшвидко, настільки швидко, що можете навіть створювати прототипи нових концепцій і показувати їх користувачам під час інтерв'ю в реальному часі, в моменті. У цій історії і в цій роботі мені найбільше до вподоби те, що Томочіні не є кваліфікованим відео чи медіадизайнером.
The thing that I love the most about this story and this work is that Tomochini is not a trained video or media designer at all. Because of generative AI tools like Runway and 11 Labs and ChatGPT, he could bring his vision to life in under 2 hours.
Але завдяки генеративним інструментам, таким як Runway, Eleven Labs і ChatGPT, він зміг втілити своє бачення в життя менш ніж за 2 години.
And given the 2025 fixation from the AI community on text-to-video tools, these platforms are even more powerful and capable now.
А з тим, що в 25-му році ШІ-спільнота зосереджена на інструментах для перетворення тексту у відео, ці платформи стануть ще потужнішими та ефективнішими.
It is astounding how we can supercharge people by using these tools in our workflows and to make our research and our design process much more rigorous.
Вражає те, як ми можемо надихати людей, використовуючи ці інструменти в робочих процесах, а також зробити наші дослідження і процес проєктування ретельнішими.